Всім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні 1 вересня 2023 року. І от у нас сьогодні потрапила частина куліси, можливо, рычаг куліси, і з цією, так кажемо, пластиковою станиною, там, де це все стоїть, за рычагом, і з втулкою виходить, з яблуком, скажімо, рычажним, яке, ну, міцно тримає, скажімо, щоб ще переключення було у нас передач було не таким, скажімо, легким і розхлябаним, скажімо так, українською, як іноді буває. І для того, щоб це зробити, знадобилося нам замінити повністю тут всередині є оці, скажімо, хтось каже, це сухарі, хтось каже, це вкладки якісь там, хто по-різному. Тобто ми вже робили це на деякі інші автомобілі. Ну, цей раз це Toyota Corolla, 14 рік. І проблема виникла в людини, вона до нас звернулася, ну і виходить, що треба було розібрати це все, ну і зробити заміну самих цих вкладок. Ну, що скажу з розборкою, в принципі, якщо ви вже сюди долізли, то складного розібрати нічого немає. Тут є в нас вже просто все розібрано. Є в нас, от стоїть там цей пружинка стоїть гаєчка зверху, її треба відкрутити, тобто ця штука в нас знімається повністю. Ось тут в нас є ще пару таких прикольчиків, да? Ну, важливо, скажімо, що треба буде вибити два пальці металевих, один от з них такий більш моцний, а другий такий відносно, це таке, скажімо, так само пружинка така тубусна, вона звертається трошки і сама по собі, коли заходить, розжимається, тобто її так само треба буде вибити. Знімається після того оця от частинка верхня. Ось. Ну і в принципі далі все йде по плану. Єдине, що коли ви будете знімати оригінальні оці от сухарики, ці вкладиші, да, вам треба буде погратися трошечки з фіксаторами, які тут розжимаються. Їх тут є 4 штуки, і не так, як то кажуть, просто туди залізти. Треба брати якісь, певно, чи дуже тонку якусь викрутку, чи, можливо, якесь шило. Тобто щось таке, чи можна буде піднавантажити, трошечки віджати, і тоді воно буде виходити. Ну, у нас вже воно є туди зафіксоване повністю, те, що ми зробили. Єдиний момент вам скажу, що коли ви все ж таки туди долізете, і вам треба все ж таки буде замінити те, що є там, то дві частинки, які будуть там стояти, ось одна Давайте ось так, от одна верхня, друга нижня. Це вже оригінальні, які стояли там. Ця була знизу, ця була зверху. Верхню зняти, тут, скажімо, складного нічого немає, коли ви підвантажите, скажімо, ці всі от защолочки, да, ви достанете це все, все нормально. А от з нижньою трошки прийдеться погратися, тому що просто так вона не, верніше, нижня злазить, а оця от верхня, вона вже виходить, звідси не вийде просто так, її треба з нею щось робити. От вона через цей квадрат вона не проходить, тому вже якщо ви вже це достали, і ви бачите, що вам треба буде робити заміну, і ну, ви звернетеся все ж таки до нас, придбаєте те, що ми вже зробили, і вам треба буде поставити, то оцю верхню частинку вам прийдеться розкусити просто. Взяти якісь там, не знаю, там ліщата, можливо, не знаю, там якусь там пилку, болгарку, хто чим зможе, її треба буде розкусити. От ми розкусили, от можу показати, да, от, бачите, от воно розійшлося, прийшлося його розкусити, тільки після того ми зняли повністю всі заміри, добавили до того, щоб сам важіль, от дійсно він був, бачите, він йде так, тоді він просто там розхлябаний був, зараз він йде плотненько. Це ще до того, скажімо так, що ми ще не зажали оцю верхню частинку, не забили туди клинця ті, і вже, в принципі, нормально, як на мою думку, з того, що, скажімо, сам водій, сам розуміє, що то таке. Тому, якщо ви вже все розібрали, щось ви одну частинку відкусили, достали, другу так само, і після того вам треба буде просто-напросто все поставити на місце, але ж у нас такий матеріал, він сам по собі трошечки, скажімо так, відносно того, що є в оригіналі, він начебто здається, що він трохи як еластичний. Тому нижня частинка, там є ще резинка така буде чорненька, ви побачите, ви її обов'язково заміните, поставите на місце. Це буде оця от частинка, тут є місця такі посадкові, ставиться резинка, така ущільнююча, і ви ставите його. Після того вже ставиться ця верхня, ну верхня, я вам можу показати, що вона заходить от вже в нас, завдяки тому, що в нас матеріал більш такий м'який, в процесі роботи він буде не гірше працювати, чим цей, тому що він має там свої такі цікаві властивості. Це вже ми робимо не вперше, я повторюся, що багато машин, які ми вже цим матеріалом замінили, і люди їздять доволі таки довго, непогано, все працює так, як треба. Тому ставите все на місце, і вже після того можете робити повноцінну зборку. Тобто вже ставиться те, що мало ставитися, ну і ставимо всі ці от клинця, все це вже на свої місця, забиваємо все, як має бути, збираємо все до кучі, і в принципі все вже можна буде ставити повністю на автомобіль. Тому, якщо цікаво щось з цього, будь ласка, звертайтеся, воно в нас вже є.
І якщо буде, можливо, потреба в чомусь іншому, можливо, у вас інший автомобіль, а в нас цієї запчастинки ще немає, можете висилати таким чином, як оце. Ми обов'язково зробимо, відпрацюємо так, як треба, і поставимо, щоб воно вже вам працювало на довгі роки. Ну, тому будьте здорові, якщо цікавий канал, підписуйтесь, будь ласка, якщо цікаве відео, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. До нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!